Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні 16 серпня. Іду на базар. Сьогодні прохладно. Одягла. Ну, це зранку. Одягла піджачок. От, та йду. Зміряла цукор 7,2. Я вчора не витримала, пішла виноград їла. Ну що таке? Ну що таке, дівчата? Ой. І це ж було вже десь 7:30 вечора, да? Не можу з собою справитися ніяк. Треба рятувати якось себе. Ну що ж це таке? Ну, поки що йду на базар. Фух, я вже дома, хай Бог милує. Таке жаріще, таке пече, що не дай Бог. Ой, сьогодні базар. Ой-ой-ой-ой-ой. Такого базару ще не було, як сьогодні. В мінусах. Отак. Буває і таке. Так, що я сьогодні купила? Я сьогодні купила огірочки, от, масло 72,5%, яйця десяток, грудки взяла 4 шматочки, взяла вершки до кави, бо я не можу без молока, без вершків не можу. Сметани взяла. Взяла і селянської, і такої яготинської. Все. Оце так, такі сьогодні у мене покупки. Зараз я помию руки і включу суп, нагрію. У мене є ще, колись я запіканку робила, є із м'яса. Та й поїм. Так їсти вже хочу. Оце так. Так, іду мить руки. Оце зараз 12 година, отакий в мене цукор. 7,1. Їсти хочу дуже. 12:22, сідаю обідать. У мене суп із сочевиці. Вчора я готувала, ви бачили. Тут картоплі нема, тільки сочевиця і було м'яско. М'яско я вчора ще з'їла. От. І отака запіканочка в мене давно вже вона лежить. Тут м'яско, висівки, цибуля і яйце. Оце я робила, хто за мною слідкує, той бачив. І огірочок, і сметана. Все, отакий обід.
Так, пообідаю та піду відпочивати. Цукор я зміряла, ви бачили. 7,1. Це я на базарі з'їла, знову горішки взяла. Отак, 50 грам горішок і з кавою. Кава без нічого. Американо без нічого. Це така була в мене. Такий був у мене сніданок. Все, давайте, бо я пообідаю і піду відпочивати. Да, і п'ю ж я метафору. Метафора ця 1000. Це мамкині. Я думаю, мені треба вже більшу дозу. 850 мені вже мало. Ой, так що так. Всім смачно. Пообідала я вже. Залишився в мене шматочок цієї запіканки. Не хочу, це багато. З'їла два огірочка і з'їла супчик. Супчик з'їла і додала ще півополоничка. Тому що тарілочка ця маленька, вона така ось. Як вам показати, ну, з чим її зрівняти, ну маленька вона. Ну, додала, бо супчика я захотіла ще. Більше нічого не хочу. Фух, все, йду відпочивати. Через 2 години поміряю ще раз цукор. Почитала коментарі. От, да, мені там дівчатка пишуть, що це фруктоза. Фруктоза, да, мені фруктоза дуже, вона на мене погано впливає. У мене йде вздуття від фруктів, від кавунів, від помідор навіть. Оце таке. Помідори можна мені тільки квашені. Квашені, наче непогано мені заходять. Оце таке. Огірочки непогано. От, а отаке яблука, персики вже й забула, коли їх їла, нектарин, кавун, виноград. Вчора я все ж таки ввечері от пішла і поскубла виноград. Ну так, гарненько. Все, іду відпочивати. Зараз скільки там у нас? 12:42. Все, пішла я відпочивати. Заморилась та і все. Сильно виморює базар. Чи то вже що не молодий, я не знаю. 14:46, отакий в мене цукор. 8,6. Ну, я вже їсти хочу. Що це таке? Хочу їсти. Ой, Господи. Так, дівчатка, на вечір готую собі грудку. Помила її. Хочу прямо кусок м'яса.
От. Зараз я отаку підсмажу її, а потім протушу. Ну, хочеться мені отаке. От. От. Так, чуть-чуть підсолю, небагато. Отак. От. Теж небагато. Так, о. Так, олійка підігрілась, кладу на сковорідку. Так, грудку я підсмажила. Викладаю її на тарілку. Так. Кладу на сковорідку, де смажилась грудка. Кладу грудку на неї, поклала грудку і зараз залю водичку. 17:32, сідаю вечерять. П'ю метафору, вже тисячну п'ю. І магнікор. Оце сироватка. Запиваю. Так, буду вечерять. По вечерю зараз тільки 17:30. Та піду на город картоплю копати. Мене питали там, вас що тільки помідори, більше нічого не показуєте. А що показувати? Картопля в землі, буряк в землі, цибулю, часник я викопала. Що показувати? Ну, те, що є, те й показую. Да.
Добре, що ще це є в таку жару, в таку спеку. Все. Всім смачно. Хочу, дівчатка, сказати, що так люблю ж помідори. І помідори в мене ж багато. І такі ж є і гарні. Пішла, подивилась на них. Думаю, не буду. Ну, це тільки помідори. Салат з помідор зроблю отако. Живіт зразу отакий розпирає. Ну, оце ж підсмажила собі сині. Та й шкурку обдираю. Та їм. Ось отак, бачите. Оце так їм. І перець обдерла шкірку. Ну, оце таке. Оце таке мені наказання. Дівчатка, прийшла копати картоплю. Ось, бачите, бурячок. Мене там хтось спитав, чого ви нічого не показуєте, тільки помідори. Бо вже нічого нема. Буряки ось. Вони будуть аж осінню. Картопля суха. Кабачки вже відійшли. Помідори залишились, та й помідори і показую. Оце так. Нема що показувати, я не показую. Так, давайте. Буду картоплю копати.